Вітаю на Суспільному. Ми перебуваємо на центральному проспекті Луцька, проспекті Волі. Позаду мене патріотичний мурал, зображений тризуб, який у липні цього року оновив вуличний художник Андрій Присяжнюк. Він уже більше двадцяти років займається спрей-артом, його роботи прикрашають стіни будинків, міські об'єкти. Про вуличне мистецтво і його значення в час, який ми зараз живемо, говоримо далі з Андрієм Присяжнюком. Вітаю!
Привіт.
Цей мурал, який позаду нас, із зображенням герба вперше створив ти тут саме у дві тисячі п'ятнадцятому році у місті Луцьку на проспекті Волі. Влітку цього року ти вирішив його оновити. Що додав? Чому вирішив змінити і освітити кольори? Тому що після того, як ти оновив, він неначе розквітнув.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я створював цей тризуб, це був перший мій мурал такої величини, ну, тобто площі великої. І, в принципі, була дебютна робота. Коли я зараз я його оновлював, я це робив по причині тій, що за сім років чи за шість фарба вигоріла і фасад получився в деяких місцях, і, відповідно, потрібно було оновлювати. Але коли я звернувся до міського голови з питанням оновлення тризубу, я вирішив зробити щось нове. Ну, тобто, щоб він не був такий самий, як попередній.
Що додав до зображення, які кольори, чому саме це тут зображено?
Я, коли створював роботу, я просто брав кольори з навколишнього середовища, тобто кольори стін сусідніх будинків, і, відповідно, з цієї гами кольорової створював тризуб. Для того, щоб це зображення сиділо в просторі і не виривалося з контексту архітектурного.
Тризуб наче розквітнув. Це символічно чи ні? Ну, от, а під ним ми маємо палаючу російську техніку. Чому от, власне, такі паралелі і таке поєднання?
Зобразив буквальний сюжет, який актуальний на сьогоднішній день. Відповідно, кожен має своє сприйняття, і людина проходить, бачить, і якщо для когось він розквітнув, значить все спрацювало так, як має бути. Грамотно підібрані кольори і композиції, і все працює.
Що для тебе особисто цей мурал з тризубом символізує або означає?
Для мене, ну, наш тризуб і герб – це, типу, сильний знак нашої країни, який мені подобається і по формі, і по смисловому навантаженню.
Як було малювати, оновлювати цей мурал в час повномасштабної війни?
Ну, після того, як після двадцять четвертого лютого взагалі якось працювати з такими роботами стало важче. Я не знаю навіть то, точної причини. Тобто, ну, це якийсь психологічний такий осадок, через який, ну, такий бар'єр, через який треба е, переходити, щоб працювати. Тобто не можна так робити, як це було раніше. Якось вільно, на пориві. Ти постійно працюєш, але щось, якийсь такий є певний осад, який не дає, ну, максимально вільно створювати роботу. Коли я створював Ну, безпосередньо цей мурал, то там е, дуже часто приїжджали машини з надписом «Груз двісті», наприклад, і це також давало певний такий смуток.
Чи були повітряні тривоги під час того, як оновлювався тризуб на проспекті Волі? Які відчуття виникали під час уже е, фактично повномасштабного вторгнення, коли е, цей тризуб оновлювався?
Тривоги були фактично щодня, але ну, я не знаю, якось не дуже на них реагував, тому що мені треба було закінчити роботу. І в мене там були матеріали, я їх не міг покинути.
Як реагували лучани, гості міста, які приходили, і що, можливо, вони казали, коли ти якраз працював і оновлював мурал?
Ну, не знаю, реакцію я вже отримав від людей вже по закінченню проєкту, а коли я створював, то мені здається, що всі, всі думали, що ну, буде щось таке не дуже добре. Не знаю. Або вони очі піднімали, і коли вони дивилися на стінку, то я не знаю, або це через сонце, ну, я бачив, що вони кривляться всі. Типу. Я так собі думав, це або робота не подобається, або сонце в очі сліпить. Але коли закінчив, то дуже багато підходили і дуже багато висловлювали слова вдячності і обіймали. І багато відгуків отримав в соціальних мережах позитивних, в особистих повідомленнях. В принципі, здебільшого фідбек позитивний.
Ти говорив вже про те, що важко працювати з часу повномасштабного вторгнення, так? А загалом в цей час нелегкий, який переживає вся країна, є ідеї, є натхнення, є свобода для малюнку?
Е, ну, так сталося, що двадцять другого лютого я був в Одеській області, почав створювати мурал. Мурал був на тему е, фейків в мас-медіа. І цей мурал я не, не закінчив е, робити, ну, створювати. Я покинув Одеську область, бо це було біля Придністров'я, і поїхав в Луцьк. І перший час е, повномасштабного вторгнення я займався волонтерською, ну, так можна сказати, діяльністю. Там, е, вантажив вантажі, допомагав, щось малював військовим. Ну і всякі такі, такі справи виконував, і до малювання взагалі не лежало, але потім в якийсь період, ну, певний період часу прямо захотілося щось малювати, щоб, ну, підтримати своєю діяльністю, там, я не знаю, дух українців або тому подібне. І так воно якось розпрацювався, і вже можна сказати, що можу малювати. Вже, ну, звик до цієї обстановки і, ну, навчився, ну, в цій обстановці працювати.
Ідеї малюнків зовсім інші тепер виринають.
Так зараз склалося, що або проекти, які пропонують, вони всі тематичні, всі мають смислове навантаження, актуальне до часу.
Чи волонтериш і допомагаєш Збройним силам і зараз?
Буває, що є запити, звертаються, там, наприклад, для того, щоб або автомобіль розмалювати, або були зверталися військові, треба було їм розмалювати подвір'я.
е, де там е, знаходяться військові, тобто для того, щоб підняти їм бойовий дух. Я є м, куратором і куратором в галереї чотири вісім. Е, Це такий один із моїх проєктів. І ми там з місцевими художниками створювали експозицію, і е, кожен з художників робив тематичні плакати або стікер-паки, і ми там їх продавали, відповідно. І ці кошти були переадресовані на волонтерський штаб «Ангар». Коли ми робили цю акцію, ми зібрали десь близько шістнадцяти тисяч, здається, гривень.
Якою є твоя остання робота?
Остання робота – це я п- працював е, в Києві над проєктом, е, розмальовував вагон Укрзалізниці. Моя тема була Крим, Богдан Зіза. Богдан Зіза – це хлопець, який в травні е, облив е, жовто-синьою фарбою адміністрацію місцеву в Євпаторії, і йому загрожує е, п'ятнадцять років е, ув'язнення. Відповідно, це теж це його дія, це його такий певний протест е, в підтримку України і нагадування всьому світу, що Крим український. Відповідно, я осмислював, переосмислював цю тему, і моє зображення на вагоні було присвячене цій темі. Відповідно, я намалював е, Крим декоративно в своїй роботі, передав емоцію, яку е, вкладав Богдан в свою дію. Тобто в моїй роботі там, ну, багато потьоків. Тобто я так само кидав фарбу в вагон, щоб е, фарба стікала і був той самий ефект, е, який був на адміністрації Євпаторії.
Графіті зараз – це улюблена справа, розвага чи спосіб заробітку?
Це все разом взято. І спосіб заробітку, і розвага, і комунікація, і відпочинок.
А загалом, що таке графіті і хто такий графіті-майстер?
Ну, типу, графіті-майстер – це якби художник е, вузькопрофільний, можна так сказати. Тобто є там певна категорія, певна гра, і всі люди в цій грі знають свої правила, от і вони є графіті-майстрами. Ті, що пишуть своє ім'я на, на стінах.
Скільки у доробку в твоєму робіт і які для тебе, ну, є, можливо, найсуттєвішими, найсокровеннішими, тими, що ти пишаєшся?
У мене є багато робіт, але мені одиниці з них подобаються, але зараз, щоб я їх там перечислив і згадав, я так не, не, не класифікую їх просто, як все. Я їх забуваю, можна так сказати.
Скільки живуть вуличні роботи?
Це залежить від того, хто її перемалює або зіпсує, або від того, коли від- відпаде штукатурка, або від того, коли вигорить фарба. Вони довговічні насправді. Єдине, що з часом е, фарба тусклішає. І все.
Яке завдання графіті? Тому що дехто називає це мистецтвом на вулиці, а інші, навпаки, кажуть про те, що воно іноді псує архітектуру.
Ну, все залежить від, від автора. А завдання яке? Бо хто автор, то і в того те, те є завдання. Ну, тобто, якщо ми говоримо про роботу цей мурал, це не є графіті.
Тобто графіті — це трохи, трохи інша історія. Графіті на вагонах, шрифти, імена. Тобто кожен, типу, графіті-райтер пише своє ім'я в своєму якомусь неповторному стилі, і там чим в нього неповторніший стиль, тим якби він е, якісніший, якісніший митець, можна так сказати.
Як змінилася, на вашу думку, культура і напрям вуличного мистецтва з часу повномасштабного вторгнення? І чи змінюється?
Ну, я думаю, що всі основні принципи залишились тими самими, просто теми і, ну, тобто стріт-арт для художника — це там як інструмент, засіб вираження. І, відповідно, для того, щоб виразити там якусь певну тему, типу, художник використовує цей засіб. Ну, відповідно, просто теми змінилися, а всі інструменти залишились тими самими.
Який має вигляд Луцьк у напрямку графіті? Простору, на вашу думку, і чи є тут куди далі розвиватися, вам, як вуличному художнику, працювати?
Е, ну, сам Луцьк, ну, в Луцьку графіті-сцена дуже сильно, ну, добре розвинута на, е, в порівнянні з сценами у, в, в Україні, в інших регіонах. В нас місто виглядає досить симпатично, і в нас немає поки що, що дуже добре, якихось хаотичних стінописів. У нас, в принципі, всі стінописи, які є створені, вони всі створені людьми, які в своїй сфері є професіоналами і багато років, ну, працюють в цій сфері і мають досить великий досвід е, праці. Щодо Луцька, чи тут можна розвиватися? Ну, ну, можна, я думаю, так. Да. Але в інших, ну, наприклад, у Львові це набагато краще робити. У Львові більше шляхів відкрито і більше можливостей.
Якою бачите Україну?
Україну я бачу сильну і незалежну.
Дякую за інтерв'ю. Глядачам дякую за увагу. Хай оновиться наша рідна Україна, очиститься від російських загарбників і небо знову стане мирним. Дякую, що були з Суспільним.